"Маленький принц", автор Артуріан де Сент-Екзюпері. У кожного з нас є власна маленька зірка, історію яку ми носимо у серці. Іноді ми забуваємо про неї, але все одно світить. Це історія про хлопчика, що прибув із далекого світу і нагадав нам, ким ми були, коли ще не вміли мріяти. Льотчик, збитий з курсу, опиняється сам серед безмежного піску, без води, без зв'язку і без надії. І саме там трапляється диво. Незнайомий хлопчик зі серйозними очима, хлопчик, що нібито впав зі сновидіння. "Будь ласка, намалюй мені баранця". І з цього почалася їхня дружба. Подорожуючи між крихітними світами, принц побачив різних людей: короля, що хотів правити усім, але не мав підданих, чеснолюба, який чув лише оплески. Та на своїй планеті у принца була роза, красива, ніжна, примхлива і єдина. Саме роза навчила його любові, відповідальності, що народжується з нею. Бо кожна роза унікальна, якщо ти її полюбив. А лис подарував йому найважливішу таємницю життя. Добре бачить лише серце, найголовнішого очима не побачиш. Це не просто слова, це ключ до світу, який ми забули. Щоб повернутися додому, принц мав залишити землю і свого друга льотчика. Але справжня дружба не зникає, вона стає світлом уночі.
Антуан де Сент-Екзюпері "Маленький принц". Книга, що навчає дорослих бути людяними, а дітей зберігати серце відкритим.
Поки існують зірки, буде жити і ця історія.